Поки в Україні лише готуються до відкриття ринку землі, Німеччина є прикладом того, як можна його цивілізовано організувати. Рілля тут є товаром, який вільно продається і лише дорожчає з року в рік. Скільки коштує купівля і оренда німецької землі? Як убезпечити ринок від спекулянтів? Та як живеться німецьким фермерам, пропоную розібратися в цій серії. Поговоримо про німецьку землю з тими, хто щодня на ній працює. Себастьян Лумер, 26-річний фермер у третьому поколінні. З 1984 року фермерське господарство його батька було сертифіковане як органічне. Себастьян причепив плуг до трактора. Сьогодні він має орати поле, на якому росла люцерна.
Це поле орендоване, воно мені не належить.
Dieses Land ist gepachtet, das heißt, es ist nicht mein eigenes, sondern ich zahle im Jahr einen gewissen Betrag dafür, dass ich es bearbeiten darf.
Це значить, що ми платимо річну оренду, аби мати право його обробляти. Це не громадська, а приватна земля.
Also es ist kein öffentliches Land, sondern im Privatbesitz.
Себастьян платить за оренду одного гектара 350 євро на рік. Середня вартість оренди гектара ріллі у Німеччині 2016 року становила 328 євро. А 10 років тому гектар орендували майже на 100 євро дешевше за 230 євро.
Hier früher sehr viele Bauern gab, die aber heute keine Landwirtschaft mehr betreiben, die aber das Land noch besitzen, obwohl die anderen Opa oder ihre Kinder immer noch haben und die das Land dann an andere
Раніше тут було більше фермерів, зараз ці люди не займаються сільським господарством, однак вони або їхні діти все ще є власниками цієї землі. Вони здають свою землю в оренду.
Щороку зростає не лише орендна плата, а й вартість купівлі ріллі. У землі Північна Рейн-Вестфалія, де розташоване господарство Себастьяна, 2019 року гектар у середньому можна було придбати за майже 54 тисячі євро. 3 роки тому було на 5 тисяч дешевше. Ще дорожча рілля у ФРН лише у Баварії – 65 тисяч за гектар. Найдешевша у землі Саарланд – трохи менше 10 тисяч євро за гектар.
Ich bewirtschafte knapp 90 Hektar.
Я обробляю майже 90 гектарів землі, з них у власності моєї родини перебуває лише 12-13 гектарів, це у порівнянні досить мало.
Meiner Familie gehören ungefähr 12, 13 Hektar davon nur. Das ist im Vergleich sehr wenig, denn wer Land hat, es meistens nicht verkauft, weil jeder der Meinung ist, es steigt im Wert oder könnte irgendwann mal Bauland werden.
Ті, хто мають землю, переважно її не продають, бо ціна постійно росте, ділянка може стати землею під забудову, а зазвичай у вас є шанс придбати ділянку землі лише раз у житті.
Und man hat in der Regel nur einmal im Leben eine Chance, ein Stück Land zu kaufen, wenn es einem angeboten wird.
З 17 мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення у ФРН майже 60% перебувають в оренді. Змінити призначення землі за німецькими законами може землевпорядний орган. До прикладу, оці поля роками орендував у міста Трір для вирощування овочів і фруктів фермер Ганс Йозеф Грайф. З ним ми познайомилися в серії про спаржу. Однак нещодавно мережа роздрібної торгівлі запропонувала місту звести тут супермаркет. Після громадських слухань депутати ухвалили рішення на користь магазину, мотивуючи це інтересами громади.
Адже від супермаркету очікують створення нових робочих місць та сплати податків у місцевий бюджет. Тож фермерові доведеться вирощувати полуниці деінде. Звичайно ж, Німеччина відома на весь світ своїм пивом, а також вином сорту рислінг. Виноград для цього вина вирощують саме на цих схилах, на березі річки Мозель. Пропоную спуститися туди вниз і поговорити з власниками винарень, кому належить земля під цими виноградниками. Це винарня Георга Фріца фон Неля. Родина фон Нелів 17 століття займалася торгівлею деревиною. У 1803 році Наполеон завоював Мозельський регіон. Виноградники, що належали церкві, виставили на продаж. Фон Нелі, які заробили статки на деревині, вклали їх у виноградники. І відтоді вже сьоме покоління виробляють власне вино. За 200 з гаком років змінювалися уряди та епохи, а виноградники родини фон Нель залишилися недоторканою приватною власністю.
Ja, wir selber haben ca. 16 Hektar Rebfläche Eigentum.
У нас у приватній власності приблизно 16 гектарів виноградників.
Die Kinder
Ще 4 гектари ми орендуємо. Зазвичай, якщо у вас сімейне підприємство, всі діти мають право отримати свою частку.
Es gibt aber dann eine Höferrolle, um halt nicht den Betrieb zu zerschlagen, in kleine Stückchen zu packen, dass nachher die Wirtschaftlichkeit nicht gegeben ist und das Bearbeiten ist.
Однак часто для збереження господарства, щоб його не розбивати на шматки, щоб його легше було обробляти, і це економічно було вигідно, право наслідування отримує старший син.
Eine Höferrolle, wo entsteht, dass der älteste Sohn in der Regel den Betrieb bekommt.
Виноградар ще міркує, кому з двох синів передати виноградники дідів-прадідів. До речі, у східній Німеччині, яка пережила 45 років радянської окупації і соціалістичного експерименту, проблематика спадку землі дещо інша. У деяких федеральних землях колишньої НДР нащадки власників, які втратили свої землі під час колективізації, до 2009 року могли придбати ці ділянки за 65% ринкової вартості. Для цього фермерам спочатку треба було довести належне виконання обов'язків щодо оренди цих земель протягом 6 років та виконати ще низку умов. Ось такий спадок укрупнення господарств за часів НДР. Георгу Фріцу фон Нелю укрупнюватися нікуди, бо сусіди такі ж родини виноробів із землі не продають.
Bauen wir dann traditionell in den klassischen Moos- und Futterfässern die Weine aus, welche
Саме тому він вклав кошти в оптимізацію того, що в нього є. 3 роки тому чоловік викорчував всю стару лозу на горі і насипав тераси. Тепер можна працювати з технікою, а не лише руками. Ось так виноградники виглядають зараз.
wir halt hier Terrassen. Das ist keine neue Erfindung. So, hier haben wir Riesling, Trauben.
Тут у мене виноград сорту рислінг.
Braucht es mindestens 5 Jahre, bis wir von einer Ernte sprechen können.
Треба щонайменше 5 років, аби лоза почала давати врожай. Тепер нахил гори максимум 6 градусів, а раніше був 78.
Wir haben jetzt hier eine Steigung von 6% maximal und wir hatten vorher eine Steigung von 78%.
А це проліт над виноградниками Бернда Фукса, що за 30 кілометрів від винарні Георга Фріца фон Неля. Вся родина Фукс за роботою. Дід, батько і сини збирають врожай. У будь-який час до них може завітати інспекція від сільськогосподарської палати. Вони перевіряють, чи вирощують фермери саме те, що зазначили у документах. Звичайно, тут на сланцевих ґрунтах, де з часів Римської імперії росте лише виноград, жито не засієш. Тож більшу увагу контролери приділяють вимірюванню меж і площі господарства з GPS-трекерами. Якщо фермер має органічне господарство, перевіряють, чи дотримується він усіх вимог. Розраховують навіть середній рівень викидів СО2. На виноградниках Фукса багато ручної праці. Хіба що ось ці музейного вигляду тракторці трохи попсують повітря.
Трактор Айхер 1957 року випуску. Його потужність 26 кінських сил. Для нашого господарства він добре підходить.
Після високотехнологічних сучасних тракторів на ріллі у Себастьяна Лумера я був вражений побачити у роботі на виноградниках трактори, яким 63 роки. Вони прості і не мають електроніки, тож фермер ремонтує їх у гаражі сам. Вайнгут Фукс – маленьке господарство, трьох тракторців цілком достатньо.
Ми володіємо 3,5 гектарами виноградників. Це наша приватна власність.
Alles eigenes Land.
А чи можна в наш час ще докупити землі?
Immer möglich. Immer, ja. Oft ist man aber interessiert.
Так, це завжди можливо. Часто фермери цікавляться сусідніми ділянками, хто що має, аби розширити своє господарство. Ціна залежить від місця розташування ділянки. В середньому це 3-4 євро за квадратний метр.
3, 4 Euro aus etwa.
Іноземцям та громадянам країни дозволено купувати і продавати землю у ФРН без обмежень. Це можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Німецьке законодавство не встановлює мінімального терміну оренди і водночас перешкоджає надмірній експлуатації родючості ґрунтів. Так, у документах оренди фермер зазначає, що саме вирощуватиме, і не повинен порушувати домовлений перелік. Також необхідно дотримуватися сівооберту, тобто не сіяти 2 роки поспіль культури, що виснажують землю. Прозорість ринку землі забезпечують незалежні комісії експертів-оцінювачів, які щорічно обновлюють бази даних цін на земельні ділянки. Моніторинг цін протидіє спекулятивним угодам на основі заниження або завищення реальної вартості сільськогосподарської землі. А мозельські винороби місцеві сланцеві ґрунти називають безцінним капіталом і з радістю пропонують скуштувати плоди їхньої праці. Друзі, пишіть у коментарях, що ще вам цікаво дізнатися про Німеччину, і я розповім про це у наступній серії. Побачимось!